чи відбулася перша розмова Трампа і Путіна. Накануні Дональд Трамп Вітівата розсуждає про катастрофу над Вашингтоном. Ответила на вопрос: був ли у вас контакт з Владимиром Путіном? Чому авіакатастрофа у Вашингтоні може погано вплинути на Росію? О, Боже, мой! Боже, мой! Боже мой! Там же погибли наші соотечественники. Какие соотечественники? Та хто з кремлівських пелюк знову заявив про поділ України? Єсть Україна, є проблеми. Ні України, не буде проблем. Про це все детально розкажу вам я, Анастасія Неріцна. Але ви, друзі, не забудьте, будь ласка, поставити свій лайк під відео, написати коментар і обов'язково підписатися, щоб не пропустити нові випуски обережно зомбоящик. Я ж для вас дуже стараюся. Як ви знаєте, ввечері 29 січня у Вашингтоні поблизу аеропорту імені Рональда Рейгана зазнав катастрофи пасажирський літак, зіткнувшись у повітрі із військовим гелікоптером. За повідомленнями ЗМІ, на борту літака було 60 пасажирів та 4 члени екіпажу, і троє на борту гелікоптера. Усі вони загинули. Мої співчуття родинам загиблих. Среди пассажиров пробывали и российские фигуристы. Начинаем со срочных новостей из Вашингтона. На борту разбившегося самолета было сразу 14 фигуристов, в том числе россияне. Американский спортсмен Джон Маравилла буквально только что сообщил, что в числе пассажиров чемпионы мира по фигурному катанию 1994 -го года в составе российской сборной Евгения Шишкова и Вадим Наумов, которые. В последние годы тренировали американских спортсменов. Самого американского фигуриста, который, должен был лететь в самолете, не пустили на борт в самый последний момент перед вылетом из-за его огромной собаки, о чем он, попрощавшись с остальными фигуристами, написал в социальных сетях. Ну і только що стало известно, що в самоліті с соревнований в городе Уичито должна была возвращаться і совєтська фигуристка, нині тренер Інна Валянська. Росіяни буквально одразу ж продемонстрували своє ставлення до співгромадян, жодних співчуттів, пам'яті, скорботи. Навпаки, зневага за те, що ті в 90-х роках до США. Я хотів би кратко прокоментувати сьогоднішню авіакатастрофу в Вашингтоне, сам с самого утра от, для всі обсасують, прям не выплевывая. Ні, я розумію американців. Тобто вот я в течение дня захожу там, на американські новостный ресурс, смотрю, что нового, что если что-нибудь там про Трампа интересное, там вот в топе. Страшная авиакатастрофа в Вашингтоне. У них, у них страшнее события нет. И у меня только один вопрос весь день. А у нас-то? А у нас, -то у нас вот, страшнее и важнее события весь день не было? Уж столько вышло новостей. Уж столько было сделано комментариев с такими грустными лицами. О, Боже мой! Боже мой! Боже мой! Там же погибли наши соотечественники. Какие соотечественники? Ну, давайте вот, ну, наконец, сейчас, в 25 году, скажем правду, люди, которые эмигрировали в 1994 году, мне совершенно все равно, сохранили они российские паспорта или нет, не являются ни ни капельки, вот-вот-вот, не настолько лично моими соотечественниками. Я не чувствую никакой связи, они для меня эмигранты. Никакой духовной, нравственной, культурной связи. С колбасной імміграції нет і быть не може. Это касается абсолютно всіх, включаючи великого хоккеиста Овечкина, за которого тоже теж все всі наші спортивные коментатори. Вот привзойдет он рекорд грецький или нет, і ось так плевать цим пропагандистам та чиновникам Кремля на усіх росіян неважливо, ти живеш у США, так званому Придністров'ї чи прямо у Росії. Вмерти на війні розбився у авіакатастрофі. Їм абсолютно байдуже. Як там у них кажуть, баби її що, наражають? Та й чесно, я не здивуюся, якщо тут виявиться російський слід, ну щоб Трампу було точно не до України. Спочатку пожежі у Каліфорнії, тепер авіакатастрофа, співпадіння? Можливо. Напишіть у коментарях, що ви про це думаєте. Та в цій ситуації дуже цікаво, чи довго ще Мардан після своїх слів про російських фігуристів буде працювати на зомбоящику, чи його все ж таки звільнять? І ні, не через те, що він показав правдиве ставлення до росіян, а через те, що не дочекався заяви дружини Піскова, яка, як виявилося, назвала фігуристів загиблих в авіакатастрофі великими. Ой, ну не узгодили методички, буває. только что в нашем распоряжении, за что, конечно, большое спасибо. Появилось сообщение от известной фигуристки, чемпионки Олимпийских игр 2006 года Татьяне Навки, заслуженный мастер спорта, рассказала, что, оказывается, она не просто знала очень хорошо погибших российских фигуристов Вадима Наумова и Евгению Шишкову, но и вместе с ними была на том самом чемпионате в 94 году, где Наумов и Шишкова выиграли золото. Все это было в Японии. Слушай. С утра появилась эта страшная новость. Большая трагедия случилась с нашими российскими фигуристами. Я очень хорошо знаю и Вадима, и Евгению. А ми в місті виступали на чемпіонатах міра Європи Олімпійських ігор. Перевіки фігуристи ані чемпіони міра. І я присутствувала на, на тому чимнаті міра, стали чемпіонами. І я это, это печально. Ну і ще один доказ того, що росіянам чхати на співвітчизників. Це заява депутата Держдуми, пропагандиста Журавльова. Він взагалі сміється із цієї авіатрощі і навіть прив'язав сюди квадроберів. И пару слов по э, вертолетам. Вот э, мы все многообразие, многообразие. Что это значит многообразие? Что за этими словами-то прикрываться? Эти странные люди, Трампу там работать и работать, вот так еще. Насадили туда там всяких там извращенцев всех мастей, там, не знаю, там там, наверное, квадроберов еще, кстати, указ надо ему выпустить, что кошка является кошкой, а собака, собака. отменить квадроберов тоже. И, соответственно, там они все сидят. Это наша Государственная Дума любит чего-нибудь отменять. Нет, он... В том числе и квадроберов. В том числе... Это... И это правильно. Здесь мы, кстати, совпадаем. Вот этих всех извращенцев надо оттуда выгонять. Там еще разбираться. Но, вот, во всяком случае, пока они там не вычистят, лучше туда не, не летать. А тут там еще всякое может быть. Я думаю, що ви вже взагалі ніколи і нікуди не будете літати. Ну хіба що там на болотах, але також може бути небезпечно. Згадайте катастрофу з азербайджанським літаком. Ну або ж з пригоженим. Там по різному буває. Що ж стосується американського інциденту, то він ще й породив версію про те, що Трамп і Путін вперше поспілкувалися телефоном. Напередодні президент США давав брифінг щодо авіакатастрофи у Вашингтоні і він заявив, що США зв'язувалися з Росією з питання передачі останків тіл загиблих. А далі у Трампа запитали, чи говорив він особисто з Путіним. Президент США відповів ні. Не про це після такої неоднозначної відповіді низка ЗМІ, зокрема російських пропагандистських, написали, що Путін і Трамп дійсно мали розмову. Але наступного дня у Кремлі це спростували. Прямо зараз приходять срочні новини. за міністра іностранних справ Сергій Рябков заявив, що продвіження з організації «Контакт» Путіна і Трампа немає. Но з прямого діалогу між Росією та США. сейчас было бы востребовано. Это важное заявление, имея в виду, что накануне Дональд Трамп витиевато, рассуждая про катастрофу над Вашингтоном, ответил на вопрос, так был ли у вас контакт с Владимиром Путиным? Он сообщил, что по самолету контакта не было, как бы намекнув и все это расценили именно так, что по другим темам контакт все-таки состоялись. Смотрите, как это было. Мы обзваниваем страны, мы говорили с большинством из них. Вы говорили с президентом Путиным о катастрофе? Нет, не говорил. Не об этом. Нет, не говорил. Не об этом. Ну, то есть о чем-то другом. Можно подумать, что говорил, но вот замминистра. Сказал, что не было контактов и пока не готовятся. Контакту ще не було, а пропагандисти вже намагаються переконати себе в тому, що Трамп піде на їхні умови. От чого вони це вирішили, то Трамп скоріше, і час і в ближайше, і буде розсматривати э, э, український вопрос. То есть, скоріше, розсматривається як токсичний невигідний актив, український проект, який треба либо заморозити, либо збросити, либо як то його так сказать, переформатувати, що касається України непосредственно вот смотрите, А нет, если мы берем, почему Трамп говорит за 100 дней мы должны вопрос там решить? На самом деле все аналитики сходятся, что там 200 дней примерно Украина может продержаться, ну там до полугода. То есть будем давить и на тех, и на других, а через полгода, когда вы устанете, мы же посмотрим. Вот тогда уже он считает, что мобилизационный резерв уже Украины исчезнет все окончательно, мы как-то продвинемся, но тоже вроде будем более сговорчивыми. Смысл-то его вот такой, он очень простой в этом отношении, поэтому он тянет время не потому, что, э, так сказать, э, сегодня не может приступить, он может. Ну, позиції наші заявлені, і он противопоставить этому ничего нічого не може. То есть он все таки не може Не може. Видно, що ці чорнороті зовсім не читають західну пресу. Бо, наприклад, видання The Telegraph пише, що новий раунд найефективніших санкцій, організований президентом США Трампом, може розтрощити російську економіку, змусивши президента РФ Путіна до принизливого відступу. Трамп попередив Кремль, що його можуть очікувати великі проблеми, якщо він не укладе угоду про припинення. Війни в Україні, а от видання політико, взагалі, зазначає, що Трамп має власний інтерес у завершенні війни в Україні. Він налаштований тиснути на Путіна. Тож його нещодавні заяви щодо врегулювання війни потрібно сприймати цілком серйозно. Це не порожні обіцянки. Ну і що касається санкцій, запугівані санкціями і тарифами, щоб не вітати. в облаках и не питать ненужных иллюзий. Мы, разумеется, верим в нашу победу, исходим из, этого, из того, что это случится, но надо быть сконцентрированными и очень внимательно, в том числе, реагировать на заявления Дональда Трампа. План у них максимально жестокий, коварный, и вот что они хотят. Очень неприятнее для нашої економіки. Ну і щоб менше говорити про те, як же погано буде російській економіці, хоча її зараз не дуже добре, на болотах вирішили переключити тему. Активно взялися обговорювати, начебто, майбутній поділ України того государство не существует. його просто нет. И это не російський наратив. Когда речь идет о стране 404, некогда известной как Украина. И это то, что говорит кандидат президента Румынии Келлен Джорджеску. А кандидат в президенты Румынии и победитель первого тура, ну, аннулированных выборов, Келли Джорджеску назвал Украину вымышленным государством и заявил о претензиях Румынии на ее территорию. Мир меняется. Границы будут меняться. Более того, если границы изменятся, то где будем мы? У нас есть северная Буковина, это интерес. У нас есть Буджак, у нас есть северный Мармарош, правильно? От бывшего, как оно называлось, Закарпатия. Есть еще Венгры, Львов, который останется с поляками, и Малороссия. На сто процентов так и будет. У них нет другого пути. Про российский румынский политик Келлин Джорджеску и справді таки выдав. На запитання щодо ймовірності поділу України він відповів Ствердно на 100% так і буде. У них немає іншого шляху. Насправді, це так: Москва ретранслює цю маячню через свого рупора для поширення власних антиукраїнських наративів. У МЗС України одразу ж відповіли. кажуть, що на тлі таких заяв абсурдно виглядають спроби Джорджеску позиціонувати себе як незалежного політика, бо всі озвучені ним тези. Повністю тотожні тезам російської пропаганди ну і тут, конечно, стоїть отметити, що слова начи кандидата в президента Румунії просто вибісили київський режим. От прес-секретарь українського вмітіхи сразу узрел в Джорджеску агента Кремля. Заявления румынского политика Келина Джорджеску, которые ставят под сомнение территориальную целостность нашего государства, являются проявлением крайнего неуважения к Украине и украинскому народу. Считаем категорически неприемлемым и осуждаем все заявления или действия, посягающие на наш суверенитет. Озвученные Джорджеску тезисы вторят российской пропаганде, что указывает на полную зависимость его от хозяев в Москве. Ну, вообще, на самом деле, українці лучше умруть, чем признают, що вся их життя это самая настоящая выдумка. До речі, що важливо у зовнішньополітичному відомстві Румунії також відрогували на слова Джорджеску і запевнили у рішучій та непохитній підтримці суверенітету, територіальної цілісності та незалежності України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Але ж кремлівські пельки так активно вчепилися за ті слова про російського політика, що не помітили, як видали справжню мету своєї агресії. Уже на Заході починають обсуждати, що Україну -то можна -то і поділити, і тут наші історичні частини. І це вполне можливо. тому що падіння фронту у них часу остається час в цьому отношении. Как бы оно ни было договоренности дальше нашей, у меня позиция очень простая. Да я думаю у всех. Есть Украина, есть проблемы. Нет Украины, не будет проблем. Какая бы она ни была, потому что они сейчас говорят за счет чего говорят сто лет отброшено назад. А кто восстанавливать будет? Запад собирается давать деньги только на войну с Россией. Восстанавливать он ее не будет. Понимаете, вот о чем идет речь. Но тот, кому она будет принадлежать, тот ее и восстановит. Вот Надеюсь, об этом и это... речь. Будуть расі, а я надіюсь, що Росії ніколи не буде в Україні та й, взагалі, не буде такої країни, як РФ, і ось ці всі проросійські політики на зразок румунського, які починають розповідати про якийсь поділ України. лишь пришвидшують дискуссию про необходимость поділу России и успех национальных утворений на территории нынешней так называемой РФ. Давно все хотят уже откусить от Украины лакомый кусочек. Первыми были поляки, которые, как только началась специальная военная операция, сделали карту и честно поделили Украину и России кусок, значит, отдали. Боже и про венгров не забыли, про всех, значит, вспомнили, но самый, значит, лакомый кусок себе, естественно. Но вот они делят, делят, обсуждают. А от слов к делу-то, они когда уже перейдут? Ну, здесь они, конечно, в, так это, в определенной обиде на нас. Они считают, видимо, что мы должны были действовать намного более решительно, намного быстрее, потому что главное условие это прекращение нормального полноценного функционирования украинского государства. И вот если он начнет рваться по швам в результате военного поражения, то здесь все начнут брать свое. Первыми, конечно, будут поляки, Там дальше и Румыния, которая, казалось бы, с ее экономикой, с ее масштабами что-то оторвать от Украины, а нет в этом случае, они оторвут. Ну, венгры, они давно говорят о том, что есть целый венгерские районы и за них, так сказать, даже борются. Поэтому, конечно, Украину ждет незавидную участь, повторюсь, тогда, когда Украина начнет как-то лошадь пасть. А кто, а кто будет, так сказать, разрезать этот пирог, понимаете? Кто будет во главе стоять дележки? Мы не жадные. Все ждут, когда мы возьмем Киев, они ждут. Когда наконець-то ми візьмемо Київ і для того, щоб защитіти від російських орд возьмуть під защиту Западну Україну, а через некотороке все об'являть його своей собственностью. Ага, мрійте, хочете доказ, що це все інформаційна кампанія Кремля? Чому ну бо нещодавно ідею розділити Україну між іншими державами викинув Наришкін, голова служби зовнішньої розвідки РФ? Друг Путіна вирішив обговорювати з іноземними істориками те, кому і які області України мають дістатися, каже, що це дуже серйозне питання про права на українські землі. За словами Наришкіна, до обговорення запросять не лише членів російського історичного товариства, але й істориків з Польщі, Угорщини та Словаччини. Я хочу заметить вот это предложение, заявление Джорджеску, да, как оно вот ложится в канву недавнего предложения господина Нарышкина главы российского исторического общества, ну, в данном контексте он выступал именно как вот глава исторического общества, когда он предложил историкам из Польши, Словакии, Румынии, да, Венгрии, России, само собой, собраться І вирішити все таки, вот кому історично принлежати ті ліни землі, которые каким то образом оказались вот в государственном ну, просто, по Какой... у центрі протидії дезінформації Маразм Наришкіна прокоментували, кажуть, що ініціюючи подібні дискусії, Росія намагається представити Україну як штучне утворення, територія якого начебто належить іншим країнам. Таким чином, Москва намагається послабити сприйняття України як суверенної держави на міжнародній арені. Також метою подібних заяв є створення напруження як між Україною та її сусідами, так і всередині ЄС. Іноді краще жити, ніж говорити. Ну, во-первых, вот я хочу спросить у громадянина Наришкина: ви розумієте, як ви вы зараз в глазах всього света? Тобто э, всі ж... Просто их, покатывается со смеху. То есть, вы не сумели, ну, не в 2014 году воспользоваться шансом на аншлюз на Украине, вы не сумели обеспечить Блиц победу, ну, молниеносную победу. В 2022 году, получается, увязли в этой позиционке кошмарной, Вот і тепер э, подайтесь сделать хорошую міну при плохой игре, привлекая, так сказать, намекая на розділ України по аналогію з розділами в э, конце 18 века, Вот привликає туда Польшу там э, Словакію Венгрию і прочі. Там же хохот стоїть до небес. Я до речі нагадаю, що восени минулого року видання НВС з посиланням на джерела писало, що Росія планувала передати Трампу. План поділу України до 2045 року у цьому документі йшла мова про поділ на три частини: так звані нові регіони Росії це Луганська, Донецька, Запорізька та Херсонська області, і Крим, так зване проросійське державне утворення, яке охоплює Київ північ. Центр та південь України, і так звані спірні території, це захід нашої держави. Їхнє майбутнє, начебто, має вирішуватися між Росією та іншими суміжними країнами, такими як Угорщина, Польща та Румунія. В українській розвідці цю інформацію згодом підтвердили і сказали, що справді такий план ОРФ існує. А в МЗС наголосили, що Україна єдина і неподільна, Ніяких сортів, частин чи поділів. Ніколи не буде. Україна є країною єдиною у своїх міжнародно визнаних кордонах. Тут друзі, нам з вами головне розуміти, що мета подібних вкидів – виправдати російську збройну агресію проти України та створити ілюзію законності окупації українських територій. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотриматися інформаційної гігієни. Та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України з вами була Анастасія Норіцина. Побачимось.